Да.
Почекай.
На.
Льов, це ж твоя форма, нічого?
А?
Хороша форма.
Можна?
Ти довольний?
Люди,
Хто тобі підписався?
Хочеш тобі шершень?
Воротар Ворскли, ти довольний?
Де?
Да. Льова, в тебе буде найкраща форма. Підеш е, до своїх гравців? Клас!
Все, дякую.
Дякую.
Подпишите на футбол.
Чекаємо біля автобусу.
Подписать футбол.
Так, чи знала я, що буду тією мамою, яка буде стояти біля автобуса Ворскли і збирати з сином всі підписи?
Покажи футболку.
Льова, покажи. Покажи футболку. Просто подивіться на цю щасливу дитину. Ти щасливий?
Щасливий, Льова.
Ах, я тепер знаю всіх воротарів, захисників, а, нападаючих.
А там еще двое осталось.
Капітан.
Давай. Давай, сейчас мы тебе тут заклепаем.
А ну, мальчики, давайте я зніму відео Льові на пам'ять. Як тренера прізвище?
Стой, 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 стой.
Як ваше прізвище?
Белаков.
Льова.
Оп, а ну стой. Оп, оп.
А Льова поки в Бахуринського.
Тренуется?
Можна отут?
Все.
Воротар.
Вверх подписать. Вверху. Макара, де Марк? Ось. А можно тут подписать?
Давай, давай.
А де ковпачок? Ось у мене.
Льова, в тебе вже дорога футболка вийшла, слухай.
А ще хтось у роздівалці є? На меня. Нормально.